Доброго дня, дітки! Сьогодні розкажу вам про хліб. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Дітки, хліб завжди вважався головною стравою людей. Без нього не сідали та й нині не сідають за стіл. В ті часи люди бачили в хлібі дар Божий і цінували цей продукт, берегли його. На знак поваги почесних гостей завжди зустрічали з хлібом сіллю. А виряджаючи сина в дорогу, мати давала йому хліб. Перед весіллям завжди пекли каравай, який прикрашали калиною, барвінком і червоними стрічками. Люди вважали, якщо в домі є хліб, то голоду не буде, адже хліб усьому голова. Запитав у Зіни Гліб, звідкіля ж береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля ж? Із магазину. Друзі, а чи дійсно це так? А звідкіля ж насправді береться хліб? Насправді, до того, як хліб попадає до нашого столу, над його створенням трудяться люди багатьох професій. Тож пропоную вам розглянути нелегкий шлях хліба до нашого столу. Спочатку в землю саджають зерно. І не просто так саджають, а спеціальними машинами, сіялками. Потім із зерняток виростають ось такі колоски. Колоски також треба зібрати. Їх збирають комбайном. Потім колоски везуть на млин, де зерно перемелюють. Із нього роблять борошно. І вже з борошна місять тісто і випікають на хлібзаводах хліб. Хліб ми можемо випікати ще й вдома. Все, дітки, хліб готовий.
Дітки, а який же він хліб? Пропоную пограти у гру. Ми будемо дивитись на картинки і називати, яким буває хліб. Ось, наприклад, ми бачимо дім, тому хліб буває домашній. Наступна картинка. Ми бачимо гарячий чай. Хліб буває гарячий. І наступна картинка. Ми бачимо державні символи України. Тож хліб у нас український. Дітки, а далі спробуйте самі роздивитись картинки і назвати, яким ще буває хліб. Дітки, пам'ятайте це завжди. Хліб потрібно берегти. А зараз пропоную послухати такі прості правила і запам'ятати їх. Не кидайтеся хлібом, не викидайте його, не беріть хліба більше, ніж можете з'їсти. Візьму я в руки хліб духм'яний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і працю, і спів у себе цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. Дітки, бережіть хліб.